Привіт! Сьогодні поговоримо про важливість здорового тіла та відсутність зайвого жиру. Розглянемо, як надмірна вага впливає на наше фізичне здоров'я та на тонкі тіла. Ми обговоримо важливість збереження хорошої фізичної форми. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі, в якій ви дізнаєтеся багато нового та цікавого про себе. Давайте розберемося, чому ж догляд за тілом є важливим. Тіло є фізичним провідником енергії з астрального світу у фізичний, і саме якість його провідності напряму залежить від його стану. Переїдання або навпаки голодування – це дві крайнощі, які сигналізують нам, щось не так. І саме по його фізичному стану ми можемо считати, в чому проблема. Тепер давайте я розповім вам, які існують астральні або тонкі тіла. Наше фізичне тіло. Воно є найнижчим рівнем, який є матеріальним і видимим та складається з органів, тканин і систем. Ефірне тіло вважається найближчим до фізичного тіла. Воно складається з енергії та життєвої сили. Ефірне тіло забезпечує життєву енергію фізичному тілу і відповідає за його життєздатність. Астральне тіло також відоме як емоційне тіло, воно пов'язане з нашими емоціями, почуттями та бажаннями. Астральне тіло може виходити з фізичного тіла під час сновидінь або медитації. Ментальне тіло включає наші думки, інтелект, переконання і ментальні процеси. Це тіло відповідає за раціональне мислення і аналіз. Причинне тіло також відоме як каузальне тіло. Воно містить наші кармічні записи і є джерелом нашої душевної еволюції. Причинне тіло зберігає інформацію про наші попередні життя та уроки, які ми маємо вивчити. Будхічне тіло – це тіло вищого знання і інтуїції. Воно пов'язане з духовною мудрістю і безумовною любов'ю. Будхічне тіло допомагає нам досягти глибокого розуміння і прозріння. Атмічне тіло – це найвищий рівень, який пов'язаний з нашим істинним «я» або душею. Атмічне тіло представляє наш зв'язок з Божественним і є найчистішою формою нашої духовної сутності. Кожне з цих тіл грає важливу роль у нашому житті і розвитку. Вони взаємодіють між собою, утворюючи цілісну систему, що впливає на наше фізичне, емоційне, ментальне і духовне здоров'я. Повернемося до фізичного тіла. Зайва вага та ожиріння є одними з найбільших проблем сучасного суспільства. Вона призводить до багатьох серйозних захворювань, таких як серцево-судинні хвороби, діабет другого типу, гіпертонія та багато інших. Коли в організмі накопичується надмірна кількість жиру, це створює додаткове навантаження на серце, суглоби та органи. Метаболізм – це процес, через який наш організм перетворює їжу в енергію. Коли ми споживаємо більше калорій, ніж наш організм може використати, ці калорії зберігаються у вигляді жиру. Накопичення жиру може сповільнити наш метаболізм, що у свою чергу ускладнює спалювання калорій і веде до подальшого набору ваги.
Наше тіло не лише фізична структура, воно також є енергетичним провідником. У духовних практиках тіло розглядається як інструмент для передачі енергії, яка проходить через наші чакри. Коли тіло здорове і збалансоване, енергія вільно тече через нас, підвищуючи наші духовні здібності і гармонізуючи наше життя. Зайва вага та недостатній догляд за тілом можуть впливати на енергетичний баланс та астральні тіла, знижуючи енергію. Це може призвести до блокування енергетичних каналів, що ускладнює вільний її потік. Недобір та зайва вага можуть бути пов'язані зі стресом чи депресією або іншими емоційними проблемами, і це також може впливати на енергетичне тіло. Отже, для підтримки енергетичного та астрального балансу важливо підтримувати здоровий спосіб життя, включаючи фізичну активність, здорове харчування та регулярний догляд за тілом. Це допоможе забезпечити вільний потік енергії та сприятиме гармонії між фізичним та духовними аспектами вашого буття.